Доцільність створення просторової агломерації, підготовка фахівців та тренди будівництва у дві тисячі двадцять четвертому році. В Івано-Франківську відбувся форум «Наш соціум. Культура девелопменту». Директор із розвитку будівельної компанії «Socium Developer» Олег Доскач каже, нині найважливіше забезпечити людей якісним житлом у комфортному місті.
Основна маса людей, яка звертається до нас, вона не шукає купити-продати. Тобто ці часи вони об'єктивно вже минають. Люди все-таки хочуть купити і жити, люди хочуть жити в належних умовах, вони шукають насамперед якості. От, і оцей основний наш посил, який ми формуємо, це за ту ціну, яку пропонує девелопер, людина повинна отримати достойну якість будівництва, вона повинна отримати простір, в якому вона може жити, і вона мала би отримати так само розвиток міста, в якому вона живе.
Зараз українські забудовники стикаються з великою кількістю викликів. Одне з найскладніших питань – це стратегічне планування. Цих документів, каже завідувач кафедри архітектурного проєктування Львівської політехніки Микола Габрель, надзвичайно багато, та майже усі вони не пропрацьовані. Тож такі форуми, на думку фахівця, корисні. Вони допоможуть розробити реальні документи та вдосконалити стратегії.
Це дійсно величезна проблема. Мала ефективність тих стратегій, вони такі виконані, такі пісні, вони виконані так протокольно, для протоколу. До нічого не можна, я кажу, причепитися, тому що протокол витримано, розумієте, а результату від них недостатньо.
Ще одна важлива тема, яку обговорили на форумі, це підготовка майбутніх фахівців у сучасних умовах. Професор кафедри архітектури та будівництва університету короля Данила Михайло Космій зазначає, молоде покоління повинне постійно вчитись та вдосконалювати свої знання, і не лише у своїй галузі.
Він має володіти певним матеріалом, багажом знань. Не так, що він тільки архітектор. Він має знати економічні питання, він має знати правові питання, маркетингові, менеджментські, все-все. Оце критерії майбутнього фахівця, який має спонукати, і він же тоді, тоді буде він фахівець високого рівня. Він скіли має вибрати як загальні, тобто софт-скіли і хард-скіли, для того, щоб бути хорошим фахівцем. І він має постійно вчитися.
Такий форум будівельна компанія «Socium Developer» організовує не вперше. Таким чином вони створюють платформу для обміну ідеями, досвідом та формування партнерств для сприяння сталого розвитку міста.